Ігровим автоматам бій. У Дніпропетровську активісти продовжують боротьбу з нелегальним гральним бізнесом. Однак результати поки не надто втішні. Громадські діячі нарікають, правоохоронні органи не виконують свою роботу і закривають очі на проблему ігрових автоматів у місті. Міліція на виклик активістів виїжджає неохоче. Інколи охоронців правопорядку доводиться чекати більше години, але й тоді люди у формі неналежним чином фіксують порушення закону. Зараз силами громадських організацій закрито три заклади грального бізнесу. Однак подібні точки з часом відновлюють свою роботу, тож активісти закликають всіх небайдужих городян повідомляти про місця, де є автомати.
На даному етапі в квітні місяці після спілкування з очільниками місцевих органів внутрішніх справ вони пообіцяли, що протягом місяця вони закриють всі гральні автомати. На 1 травня ми мали 174 гральних автоматних заклади, які були офіційно виявлені в нашому місті.